А скільки треба, рік? Орієнтовно, да? Ну, орієнтовно рік треба, щоб.
На бутилочці написано.
Ага, окей.
Всередині краще не робити. Всередині краще не курити. У нас тут.
А, тю, бля. Я, я забувся. Ну, це ж не таке вонюче, як звиня- звичайні сигарети. Вонюче? То може я вже привик, внюхався. Якщо неправильно ставиш, то потім треба знімати повністю фару і, і е, секцію повністю цю витягується, витягується фара.
Ніхуя. А ти знаєш, що фара нерозборна?
Як нерозборно?
Ну так, блядь.
Ну як це нерозборно?
Ну так, це не розб...
Якщо її можна.
условно нерозборна фара. Условно. B сім, B вісім.
T C R з турбінкою?